Вітаю в програмі Fine-Art, і ми продовжуємо майстер-класи із олійного живопису. Сьогодні пишемо сонячні квіти. І як ви вже здогадались, це будуть соняшники. На вулиці вже холодно, і ми за допомогою яскравих фарб здійснимо таку подорож в літо, де ще квітнуть ці квіти. Тож розпочинаємо. Для того, щоб написати таку картину, нам треба олійні фарби. Це палітра таких жовтих сонячних відтінків і червоних, щоб наші квіточки сяяли яскравими фарбами. Мастихін, тому що картину ми майже всю повністю напишемо за допомогою такого інструменту, як мастихін. Розпочинаємо. Спочатку візьмемо трішки коричневої фарби, можливо, її змішаємо трішки з білою, і намітимо, де в нас буде знаходитись ваза, квіти. І, звичайно, хотілося б написати її на позитиві, бо квіти – це дуже такі красиві, сонячні і визивають у всіх нас посмішку. Для того, щоб написати рівненьку вазу, пам'ятаєте з минулих випусків, спочатку ми робимо таку лінію вертикальну і потім вже одягаємо нашу вазу. І дивіться, з двох боків вона буде однакова. Це немало значить в картині, яка написана олійними фарбами, малюнок також повинен бути правильним. Намічаємо. Так. Далі намітимо кожен соняшничок наш. Співвідношення нашої вази і квітки, ну, це буде десь один до одного, тому ми приблизно так відміряємо. І десь отакий соняшник буде в нас. Цих квітів не може бути багато, тому обов'язково їх показуємо.
Ця квіточка буде дивитись трішки туди, праворуч. Ось тут буде її серединка. Направлення пелюсток. Ось таке буде десь. Далі таким же чином малюємо всі квіточки. В центрі композиції будуть знаходитись два таких красивих-красивих соняшника. Ну, це, можливо, трішки вище зробити. Цей похилив трішки голову свою. Так. Ось сюди аж він зайде. Тут ми залишимо такий невеличкий фрагмент для листочків. Ось тут буде квіточка невеличка, яка знаходиться трішки далі у букеті, адже в букеті також є простір, перспектива, не тільки в якихось там пейзажах є, вона є повсюди. Адже на картині знаходиться багато предметів, це і пелюсточки, і стіл, і ваза, і самі квіти, тому перспектива тут вже є. Так, далі ще одна квіточка, ну нехай сюди вона вийде. Це все так схематично, для того, щоб розуміти, де що буде знаходитись. В подальшому буде просто зручно працювати з цим всім. Ця квіточка нехай заховається за цією, обов'язково. Дуже гарно, коли один предмет закриває інший. З'являється додатковий простір. Ну і ще тут можливо намалювати таку невеличку квіточку, яка ось так похилила свою голівку. Тут буде знаходитись у нас стіл, на якому стоїть ваза. Ну, в принципі, і все. Тепер нам потрібен такий інструмент, як мастихін. До речі, мастихіни можуть бути різні. Чим більше у вас полотно, тим мастихін може бути більший, чим менше, тим менше. Це все для зручності. І спочатку ми малюємо фон. Робимо таку яскраву палітру за допомогою червоної фарби, жовто-гарячої трішки візьмемо, охри.
Намішуємо таку яскраву-яскраву палітру, спробуємо її тут показати. І ось такими рухами починаємо наносити нашу фарбочку на полотно. Сюди можна додати і коричневих відтіночків, і синіх. Це буде такий вже трішки фіолетовий колір. Фон не повинен дуже відрізнятись від квіточок від наших. Він повинен бути зроблений в тому ж самому стилі, але тональність буде такою менш насиченою. Насиченість не повинна бути такою самою, як наші квіточки. І ось таким чином, за допомогою білил титанових та фарбочок, починаємо малювати ось такий підмальовок. Не забуваємо вирізняти більш світлі і більш темні місця. Фарби змішуються прямо на полотні. Це задає вже такий настрій. Ось. Попередньо я змастила полотно олійкою, для того, щоб легше було скидувати фарбу. Так швиденько-швиденько скидаємо. Цей шар не потребує великої кількості фарби. Ми будемо повертатися, наносити ще якісь шари, але спочатку б хотілося показати більше, як малювати квітки, а потім вже можна і до фону повернутися. Ось таким чином. Сьогодні я взяла полотно більше, аніж зазвичай, тому що зручніше працювати на більшому полотні, на стихійному, ніж на малесенькому. Не забуваємо фіолетові відтінки додати знову таки. Це рожевий, синій. Але фарб цих повинно бути не дуже багато для зручності.
Дуже приємно працювати мастихіном. Багато картин пишу ним. Він такий дещо непередбачуваний. Не завжди покладеш один і той же мазок. Цим він і цікавий. І до кінця не розумію, що вийде насправді. Потихесенько відрізаємо місце для нашої вази. Так. Соняшники – це така радісна, весела тема. Кожен бачив із нас поле соняшників і, мабуть, таку красу важко не помітити. Багато зупиняються, щоб сфотографуватись, адже дійсно ця рослина дуже-дуже красива. Особливо, коли їх ціле поле. Обов'язково хочеться принести такий букетик і додому. На жаль, зараз вони не квітнуть, ми можемо все намалювати по пам'яті. І ще так. Така мозаїка виходить дещо. З цієї сторони буде більш тіньова основа. Тому додаємо вже такі сіренькі відтіночки. Для того, щоб змішати сірий, можна використати і коричневий, і синій, і червоного трішки, і білило, в залежності від того, якого ви кольору відтінку хочете бачити на своїй палітрі сірий колір. Навіть сірий колір може бути дуже красивим, бо в нього безліч відтінків. Так. Це все швиденько-швиденько замішуємо. І ось сюди будемо вже ще темніші кольори додавати, бо світло і тінь на цій картині грає неабияку роль. Ось такими рухами зафарбовуємо повністю біле полотно.
Трішки, можливо, зеленої змішаємо фарбочки. Для цього вже візьмемо і жовтого відтіночку. Так, і охру. Змішуємо кольори. Так. І тут уже можна взяти більш холодний відтінок такий з цієї сторони, нанести його ось тут, біля цієї сторони вази. Для цього ми можемо вже взяти індіго і коричневий. Разом вони будуть дуже гарно робити тіньову основу. Не змішуємо фарби до однорідного кольору. На відео це буде взагалі, як можливо, один колір, але пам'ятаємо, що тут безліч кольорів. Не змішуємо до одного. Це дуже важливо в живописі. Колір грає дуже важливу роль. Не тільки малюнок, а й колір. І червоні відтіночки додамо. І в процесі будемо також додавати безліч інших, щоб було зручно. Ось такий сьогодні ми зробимо підмальовочок. А на наступній програмі випишемо більш чітко деталі. І сюди можна вже заносити такі зелені відтіночки. Так. Тепліших відтіночків додамо. На задньому фоні може бути якась драпировочка, тканинка.
Ми обов'язково покажемо, що там щось є, не просто якийсь там один колір, а тут безліч відтінків. Не будемо зациклюватися на одному місці. Малюємо далі. З цієї сторони додаємо трішечки відтіночків цікавіших. Такими рухами втираємо нашу фарбу. Угу. Ще біленької сюди додамо. Тепер зафарбуємо стіл. Повністю зафарбуємо наш стіл. Трішки зелених відтіночків, бо рефлекси будуть падати від наших жовтих квітів. Зараз їх тут немає, але згодом ми їх намалюємо обов'язково. Сюди намалюємо наші. Ось такими рухами. Стіл, наші пелюстки, які попадають також на стіл. Все поки малюємо таким об'єднаним кольором. І коричневий, і охра. Робимо таку структуру. І тут будуть і тінь падати. Так. До речі, полотна є з мілким зерном. У даному випадку я його використовую. Є середнє зерно. От середнім зерном на ньому краще працювати мастихіном. Ще є з великим зерном полотно, але на ньому вже важче набагато працювати початківцю, чим вже досвідченому художнику. Багато фарби йде на мастихін. Це треба пам'ятати, перевірити треба всі запаси фарб. А то почнете, а на вулиці вже буде Вечір або ніч, і фарбу ніде буде взяти. Бажання малювати все-таки буде. Тому обов'язково перед тим, як сідати малювати, перевірте, чи вистачить вам фарби. Так, зараз іще. Ось я думала, що вистачить на всю картину, але не вистачило. Знову додаємо трішечки-трішечки рожевих таких приємних відтіночків на наш стіл. Хотілося б, щоб стіл був трішки світліший, аніж фон. Тому додамо в наш фон трішки темнішого відтіночку. Ось такого рожевого. Але він повинен бути темніший. Стіл якраз попадає під сонячні промінчики. Можливо, це освітлення від свічки, від лампи. Ну, так, майже весь фон ми зафарбували. Потім в процесі ми будемо повертатися до нього, змінювати. І це буде нормально. Коли ми будемо малювати картину поступово і одночасно всю. Чітких рівних ліній на столі також робити не потрібно. Ось такого достатньо. Далі переходимо до нашої вази. Тут є світло і тінь також. І тому починаємо з тіні. Візьмемо найтемнішу фарбу індіго. З цієї сторони можна її повністю нанести. Нехай з цієї сторони буде світло, а з цієї буде тінь. І тінь досить таки глибока, холодна повинна бути. Не дивлячись на те, що тут будуть соняхи, ми наносимо фарбу.
Так, акуратно, акуратно. Далі візьмемо коричневу фарбу, нанесемо її. Пам'ятаємо, що по формі глечик, вазочку, все по формі робимо. Далі холодний рожевий. Ліпимо наш горщичок, щоб він був дуже-дуже красивим. І я хочу показати, як робити світлення, таке висвітлення красиве. З цієї сторони ми нанесемо більш такого червоного відтіночку. Адже ваза повинна бути не менш красивою, ніж наші соняхи. Так. Знову коричневого трішки. Сам коричневий колір ніколи не наносите, це не красиво буде звучати. А ось в компанії червоних, жовто-гарячих кольорів, будь ласка. Якщо нанесли багато фарби, можна зішкребти і знову покласти. Красиво. Красиво. Знову жовто-гаряча фарбочка, жовта. Виглажуємо по формі. За червоні відтіночки не забуваємо. Дивіться, як воно красиво виглядає, коли ми кладемо вже на темну фарбу яскраво. Наша ваза оживає прямо на очах. Не зішкрябуємо, тут уже наносимо, так нібито вбиваємо її туди фарбу цю. Так. Вазочка вона кругла, і тому по формі обов'язково наносимо наші мазочки. Дивіться, як легко все виправити, якщо ми трішки-трішки неправильно нанесли мазочок. Є. Тут, звичайно, коли ваза глянцева, буде наша вазочка відблікувати. Як в дзеркалі буде відображатися шматочок стола. Тому пропоную взяти білу фарбу, в даному випадку білило титанове, нанести ось такими рухами нашу фарбу. Так. І знову її туди вбити всередину. Ось так, по формі.
Так як у нас ваза йде, так ми і заносимо ці рухи. Так. В деяких місцях буде світліше це відображення, але це не головне. Головне наші квіти на картині, бо від них і буде весь настрій. Тут можна трішечки зробити ще біліше. Так. Робимо з-під нашої вази тінь. Для цього візьмемо темно-коричневу, можна взяти індіго. Так, трішки. І знову таке ось нести. Так. На сьогодні все. Ми написали фон, написали вазу, блік на вазі. Це найсвітліша, до речі, частинка. І на слідуючій програмі ми напишемо соняшники, світлі, яскраві, теплі, як літо. Тож до нових зустрічей!